Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас новий завоз. А поставка у нас нових автомобілів, електричок. Це всі Volkswagen ID4, комплектація Pure Plus, біленький. ID4 Cross, Pure Plus 1. І другий у нас комплектація Pro. ID4 Cross. Тобто у нас додається на автомайданчику два електричних автомобіля, два ID4 Cross, Pure і Pure Plus. Також у нас є із електричок Nissan Leaf. Раніше я його анонсував. 11 800, 17 рік. Потім такий на базі Peugeot Dongfeng, 21 тисяча, новий. Пробіг, верніше, запас ходу 430 км. Потім ID6 Cross, семимісний. Комплектація Pure Plus. Запас ходу 565 км, 204 кінських сили. 38 500. І такий у нас маленький електромобільчик є, дуже красивий, практичний. І подивіться, яка ціна за новий автомобіль електричку. 14 250. Запас ходу 310 км. Бенфен є Star. Раніше говорили, показуйте ціни, показуйте ціни, показують ціни. 33 тисячі, 15 рік Audi Q7, 3-літровий дизель. Subaru Outback, 16 рік, 2,5 бензин газ, автомат, 15 650. Mazda CX-7 в топовій комплектації. 9650, 9 рік, 2,3 бензин, автомат. Grand Scenic, 11 рік, 8 тисяч, автомат, 1,5 дизель. Йдемо далі. Volkswagen Touareg. Біленький, красивий. 15 рік, 3-літровий дизель, рестайл, 23 тисячі. Audi A4 Quattro, 2-літровий турбомотор.
10 500, 10 рік. Топ комплектація. Volvo. Значить, ця Volvo 2008 рік, 1,6 дизель, тільки привезли. Цінник не вказаний. Ну, 2008 рік, пробіг там 200, десь 50 тисяч, по-моєму, так. Чи 200, ну 240, коротше, 250 тисяч. Ціна такої десь 7200 буде. Ну, вже десь так. Volkswagen раніше ви бачили, Golf. В універсалі, бензин, газ на автоматі, 8 рік, 8200, топ комплектації. Така от Volvo, 2010 рік, 7600, 1,6 дизель, механіка. Йдемо далі. Така Audi Q5 S-Line. 18 рік, 35 900, маленький пробіг, 255 кінських, 52 кінських сили, 94 тисячі пробіг. Там в повному фулі. Значить, Opel Astra, 2005 рік, 1,6 бензиновий мотор, 5 тисяч. Хороша комплектація, хороший стан. Йдемо далі. Honda Accord Type S, 2,4 мотор з газом. Топова комплектація, 7 тисяч, четвертий рік. Така у нас Audi A3, 2017 рік, по-моєму, 22 тисячі, 2 літра дизель, топ-комплектація, автомат і так далі. Toyota Avensis. От, кстати, рекомендую. Цікава машина. Конкурент разним вагам, так, Фордам, Рено. Ну тут ви Toyota отримуєте. 12 рік. 2 літра дизель, той правильний мотор D4, де 124 кінських сили, 11 тисяч. І колір красивий, все по ній хорошо. Дальше Volkswagen Touran. Двохлітровий дизель. Обслужений. Класній комплектації. 12 тисяч, 11 рік. 272 оригінального пробіга, 2-літро, 140, 103 кВт, 140 тисяч, 140 кінських сил. А що цікаве, що тут нове зчеплення стоїть, тому ще там 300-400 тисяч проїде без проблем. До коробки, до зчеплення не потрібно буде лізти.
Така Volvo V50. 10 рік, 7600, 1,6 дизель, 232 пробіга. Комбінірований там салон, ну, хороша комплектація. Йдемо далі. GTD. Volkswagen Golf. Такий монстр заряджений в топі. 16 тисяч, 15 рік, 2 літра дизель, 184 кінських сил. Вот так з'їжджають наші айдішки. Чик-чик-чик. Юра, ну газуни! Так, щоб. Давай! Так, гібрид. Плагін гібрид. Він може їхати і на батареї там до 60 км, а може комбінірований як гібрид їхати. 15 рік, 13 900, 202 пробіга, 178 кінських сил. Дуже класна, комфортна машина, класна шумоізоляція. Дуже приємний в ходу. Ну і по цим електричкам я вам вже розказував, показував. Ось те, що в нас зараз є в наявності. Ще в нас Golf Plus десь там поїхав на тест-драйв, катається на автоматі 1,6 бензин, газ. Комплектація Goal. Він стоїть 7200. Тому, друзі, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Є, хватає чимало хороших автомобілів. На цьому все, до зустрічі.